Вітаю вас на своєму каналі, на якому я показую все, що я в'яжу. Сьогодні субота, перше листопада, да, залишився місяць осені. І в нас закінчився проєкт «Моя гачкувата родина». В цьому проєкті його організувала Леночка Дранчук, і в'язали там ми з дівчатками іграшки всі за її майстер-класами. Я зараз покажу, що я зв'язала. Це не так багато, в неї там дуже багато гарних майстер-класів, але так як я в'язала іще інші іграшки, тому зараз покажу те, що в мене зв'язалося в цьому проєкті. Першими були в мене, деяких ви вже й бачили, ось такі коники. Ось так вони виглядають. У мене вони з пряжі Діва, гривка Софті. І таких коників у мене зв'язалося шість штук. Ось такі вони. Так, в таких кольорах. І ось так. Так, цих коників шість. Слідуючими були їжачки. Ви їх також бачили, але я швиденько покажу. В цьому відео просто зібрала всі іграшки в цьому проєкті. Ось такі чотири їжачки. Так, я ж приготувала корзиночку, щоб відразу їх сюди складати, да? Угу. Так, це вийшло, ну, добре, потім порахуємо. Так, потім були, здається, ось ці дві красуні мавпочки. Ось такі, це пряжа Етамін. Ось такі красуньки. Дві. Потім були два таких котики. Це єдині іграшечки, які не брелочками зв'язані в цьому проєкті. Ось такі котики. Два. І ще в мене зв'язалися, ну, спочатку цього покажу, він один. Ось такий коник підкова.
Гарна ємка і в'яжеться відносно швиденько. Також з пряжі Діва, і він виходить зовсім невеликого розміру. Ну, якщо з ніжками, то дев'ять сантиметрів. Але виглядає він маленьким, тому що ніжки тут такі з просто повітряних петелек. Ну, такий гарненький. Думаю, що ще таких пов'яжу. Цікавий такий коник. І останні три іграшки це були в мене ось ці коники. Ось такий один. Ось такий зараз спочатку ось цей другий. Він тут передається яскравіше вам, чим він є насправді. Такий другий. І ось такий третій. Я в групу скинула два, бо не впевнена була, що встигну цього третього дов'язати. Голова в мене була готова, повністю оформлена, зв'язана, оформлена. Але не було лапок і, ну, ніжок і тіла. Але я його також встигла до десятої вечора доробити. Десь, мабуть, в півдесятого я його завершила. Ось такі цікаві коники. Сказали діти, що схожий на коня з мультфільма. Там, забула, як називається, там є кінь Юлій Цезарь. Вчора навіть шукали в інтернеті, як його звали, тому що не могли згадати. Ось такі три. Ну, ці такі великі. Добре, що я не з джинса зв'язала, а з діви, бо з джинса вони були б ще більші. Я не заміряла скільки, ну зараз отак заміряю. Ну, чотирнадцять виходить. <laughs> чотирнадцять сантиметрів, але такий цікавий. Мені здається, він більше підійде за розміром в машину повісити. Хоча можна і на рюкзачок. Такі цікаві. Так, і всього в мене вийшло зв'язати в цьому проєкті. Так, цих шість, десять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять Іграшечок. Стає, а так, да, вісімнадцять. Іграшок я зв'язала в цьому проєкті. Дякую Леночці за те, що організувала нас. Деякі іграшки я мавпочку в'язала і коника, таких коників в'язала. А решту все збиралась, збиралась, збиралась. І завдяки цьому проєкту я ще деякі іграшки Леночкині зв'язала. Тому думаю, що може Лена ще буде коли організовувати такі проєкти. Можна йти в'язати. Так, це сьогодні по іграшках все. Зараз, мабуть, я покажу вам все ж таки ниточки, свою закупку ниток. А то я все відкладаю, відкладаю, все не зніму. Стоять тут у мене в коробці. Пора б їм уже піти в свою домівочку цим ниточкам. Так, трішки джинсу взяла. Це такий на стічів, щоб був. У мене зараз стічі є нав'язані, але вони так є, начебто є, ніхто не бере, а потім раз і їх немає. Це зелений дуже гарний колір, мені подобається. Також жабки, та і на одежу деяким іграшкам можна. Так, номер дев'яносто два, дуже гарний колір. Таких два. Потім такий зелений, п'ятдесят другий. Такий. Ну, це, звісно ж, котики зе ес у. Ось такі взяла, бо в мене там уже, а, такий брала ще, хочу собачок пов'язати, коргі. Є в мене схемки, все ніяк руки не дійдуть. Так, і з такого джинсу, це останній ось цей такий графітовий колір гарний, двадцять восьмий. З джинсу, з простого, мабуть, здається, все, хіба що десь в коробці ще знайду. А, ще був червоний номер, так. Був червоний, я його вже розпочала, вив'язала на, на вінок україночці. І така вийшла в мене трошки, та вона не неприємна, я думаю, що це так, дівчатка просто помилилися. Я замовляла два моточки джинса червоного і моточок етаміна червоного. А прийшов мені один джинса і один етаміна, і саме червоного, і лежали вони в мене в одному пакетику.
Так, дівчатка запакували. І я почала розпаковувати, думаю, мені здається, що я все ж таки два замовляла червоних. Коли дивлюсь накладні, і так їх два і написано. Я так думаю, що дівчатка просто вкинули ці два разом і глянули, що два червоних. Та й усе. Думаю, що це просто помилка. Я давно заказую на цьому сайті, і завжди все добре приходило, ще навіть і подарунки кладуть. Ну, я нічого дівчатам не писала, думаю, ладно, вже один то один. Мені вистачило доробити, зробити те, що я планувала. Далі ще куплю. Так, два отаких моточка, це також котики З С У. А це я в'яжу шапочки котикам, в шапочках плюшевим котикам. У мене є ще трішки такої ниточки є, але купила, щоб була ще. Так, слідуючим був етамін, червоний, рожевий взяла, два білих. Це треба мені кіті, куромі в'язати, бо забрали в мене чорних два і один коричневий. Це з такого коричневого я в'язала мавпочок. Так, а і ще один ось такий, ну, такий бежевий колір. Також на мавпочках його використовувала такий колір. Так, далі трішки діви замовила. Білу, блакитну. Так, це на оленів такий колір я беру. Це мої їжачки взяла два. Такий у мене, здається, один є, тому я взяла один. А таких, ну і розпочаті там є моточки, а таких взяла два. Так, зараз. І чорна діва, а це левики мої. Я то їх уже зв'язала двадцять штучок, ще так і не цього тижня до них не дійшли руки їх оформити. Але взяла, щоб були, тому що отакий майже зовсім вив'язала, а оцей темніший є, але трішки вже зовсім взяла, щоб були.
Так, і ще взяла, не буду витягати етикеточку, це Діва Файн, та що тонченька. Ну, витягну. Все ж таки, тут шістсот метрів. Взяла, в мене є там кольори деякі на супергероїв, і не вистачало для Бетмена, щоб в'язати його не просто з діви, а з такої ниточки, щоб він був меншенький. Не вихват... не вистачало мені туди сірого взяла. Так, і ще взяла, ну, поки що моточок Alize Diva Fine, хочу справ... спробувати в'язати. Я не знаю, коли я його хочу спробувати, хочу, <laughs> а коли не знаю. Ой, припинду таке собі зв'язати. Я розпочала, і все, руки не доходять далі, але дуже надіюсь, що цього тижня все ж таки я вже її продвину. Таких ніяких спільників, ото старти будуть. Ну, в старти, мабуть, я піду все ж таки, але там між стартами я зможу виділяти час на свою кишеню. Вона також у мене в коричнево-бежевому кольорі. І взяла ось таку темно-коричневу, хочу, це також файн Діва, хочу спробувати з неї припинду. Ну, не знаю, вийде, не вийде, та, надіюсь, повинна вийти. Тому такий моточок. Так, моточок бегонії. Це на слоників, на брелочки слоники. В минулому відео я сказала вам, що в мене ось ці два слоники з діви. Ні, вони не з діви, вони з бегонії, то я помилилася. І схотілося мені слоника в такому кольорі. В мене такого кольору немає, тому взяла ще таку ниточку. А взагалі подобається мені з неї в'язати іграшки, брелоки гарні виходять. Так, брала софті, цей вже моточок розпочатий, не скажу, який колір, вже десь там відложила в кімнаті, нагрівки взяла. Ну, та й також іграшки можна з них з нього в'язати. Я не раз в'язала, з софті гарні виходять іграшки. В такому кольорі взяла. Так, куди туди. А, і, і білий софті взяла. Ось такий. Так, мабуть, софті все. Таку пряжу взяла, це в мене в роботі, але також вже декілька, там, мабуть, з тиждень, там два рядочки тільки пров'язала. Це я в'яжу собі капор з такої нитки, взяла два таких моточки, така букле якась така. Може, це й не букле, може букле, не знаю. А, та ні, букле ж, мабуть, оце написано. Мабуть, таке ж це воно.
Взяла, дуже важко нею в'язати, ну, потихеньку зв'яжу. Так, ще два моточки на голочки їжакам. В'яжу я її з ось такої пряжі своїм їжачкам самба. Колір ось такий К шістдесят чотири. З такого я в'яжу. Так. Ну і дольче, зовсім трішки плюшки, дольче, біла. Дольче ось така в такому кольорі. Це я хочу там откинута, в мене є собака така величенький, такий песик. Хочу його зв'язати. сімсот шістдесят п'ятий номер. Два таких моточки. І Гімалая ось таких два моточки. Це також це біла і ця, також там у мене є відкинута схемка, такий немаленький песик, коргі, є хаски, ну сіра нитка в мене є, хочеться мені їх пов'язати. Так, тому взяла такі нитки. І це для іграшок все взяла, ще було в замовленні в мене шкарпеткової пряжі. Це для, на шкарпетки для захисників. Тільки я замовляла, було написано, що це темно-синя пряжа. Я вже в'язала з синьої такої пряжі, Суперфуш Комфорт, але вона прийшла ну зовсім не синя. Але номер той же, що і вказаний, я перевірила, вісімдесят сім, вісімдесят, вісімсот сімдесят два. Так, ще не зовсім прокинулась, встала раненько, поки світло є, бо повинні вимкнути скоро. Але вона більше такий графітовий колір. Ну, для хлопців то пройде, але мені хотілося темно-синьої, в мене темно-синій махер є, і я хотіла зв'язати, вив'язати його, також брала для хлопців на шкарпетки. Думала вже ж його таке вив'язати, ну, буду з таким кольором, а що робити. Тому два таких моточки і один сіренький. Також у мене залишився сірий махер, я одну пару зв'язала і ще там залишилось. Ну, там трішки, мабуть, і не вистачить на пару, ну, подивлюсь, щось придумаю.
Може, якусь полосочку кину другим кольором, може, синім і синім. Отож він такий не синій, ну, може, добавлю полосочку із синім махером. Якось скомпоную. І такий моточок, щоб вив'язати той махерчик уже, то взяла ще такі моточки, бо в мене там ще є декілька мотків для, на шкарпетки для захисників, але вони не однокольорові, а секційні такі всі. Так, це все по моїх закупах. Так, все відзняла, показала, тепер зможу заховати їх. На сьогодні це все. Бережіть себе, реагуйте на тривоги, мирного неба всім і до зустрічі в наступному відео.